Всім привіт, друзі, Андрій. І сьогодні я продовжую своє виживання в дуже бідному місті. От я вам зараз покажу, скільки я алмазів заробив. От, це все алмази я заробив. Продавав деякі речі, у мене ще мушля одна лишилась. Я ловив вудкою. Бух. Що це таке? Когось тут собака. І от дивіться, я чув, що там продається готель самий верхній. Той, що наверху зна. Опа, я там когось бачу. <laughs> То я кажу, це наше бідне місце. Пам'ятаєте, в прошлій серії першій я був вибив собі тризубець. Ух, йо-моє. <laughs> Хтось над дверима грається. Так. Продається номер готелю. Алло, менеджер!
Що?
Я хочу купити вас верхній готель за 5 стаків.
Добре. І показати його?
Я вже сам. Ні, ви. Комп. Ні, тут два телевізори, я сюди, я собі. Я от, давай, де ви? Зараз я вам заплачу ваші 5 стаків алмазів. Дивіться, раз стак, два стак, три стак, чотири стак, чотири стак і п'ять стак.
Дякую.
Все, це мій готель на місяць аж.
А може ця кімната?
Ну, ця кімната. Ой, чекусь. Ой. Це нормально. Я хочу відкрити собі ще й бізнес. Тут ваша собака.
Моя в мене.
Тут ще одна є. Тут такі дороги просто, тут доріг навіть нема. В чому то прикол. От я вже нарешті покажу вам цей от. Тут банери повісили. От я вам показую вже цей музей. Тут штани, бачите, які от? Це дуже рідкісно, це тільки у нас дві пари в цьому місті. Бачите, от я вам показую, стараюсь показати. Опа, тут є незерітові мечі всякі. Це незеріт називається. У мене тризуб є.
Так. Я, кстати, я купив собі ще один дім. Ну, у мене було трохи більше алмазів. Я купив вон цей от дім. Я його хочу перебудувати повністю. Ну, повністю купив. Я тепер тут можу жити, тут можу робити, що хочу. Але тільки в мене буде кращий номер готелю. Якщо ви не знали, то в мене в сундуку є свій телефон. Кстати, я вам ще не показував, я був замовив собі кучу крісел. 64 крісла і комп'ютер новий, і там, де я буду записувати ролики. І пару дерева. Блін, де мені зробити? Це повністю мій, це не орендований. Давайте, де тут можна зробити стіл? Я зроблю. Ні, я буду продавати крісла. Во. Раз, два, три. Ні, ну це якийсь негарний стіл. Жалко, в мене сокири нема. Прийдеться стекло замовляти. Давайте я вам так от зроблю. Я перестав там, що когось б'ють. Все, я вже зробив. Я забрав ті кроватки звідти, бо мені так буде неудобно. Я туди буду вдень приходити і грати, робити відео. Я вам покажу, коли я проснуся вже. Матеріал для стройки. У нього там дуже багатий, а у мене п'ятизірковий. Так, у мене тут телек мій. От. Раз і два. Хотів продати, а тут виявляється. Ух, ё-моё. Так, лягаємо спати, щось я не міг. Во, нарешті я зас... Хто це був? Що це було?
Де?
Я хотіла вас попросити, щоб ви лягли спати.
Я йду лягати.
Я теж йду.
Фух. Я вже трохи починаю розвиватися, у мене вже крутий готель.
Ну, не мій, орендований, в принципі. Можна в джакузьки попаритись. Ой, блін, треба йти знімати відео, я ж і камеру не поставив. Треба швидше йти. Що у вас тут? Матеріал для стройки. Чого ти не хочете в мене крісла заказати?
Якісь крісла покажіть. Скільки коштує одне?
Одне, один алмаз.
У нас, по ідеї, є такі, але трошки інакші. Давайте. Стак крісел.
У мене 56. 57, вот. Тут ну, це от.
На вам стак. Ви точно треба.
Вот я вам даю ваші крісла. Вот я вам даю ваші крісла. Все. До побачення.
Дякую, до побачення.
У вас там крісло, якщо що, вже є.
А, почекайте, почекайте, почекайте.
Що?
А я би хотів би, якщо ви хочете, можемо створити контракт, що ви привозите якісь речі, і я можу їх продавати, вам гроші давати.
А ну, я ще придумаю. Подумаю. Блін, напишіть в коментах, чи мені залишатися, чи ні. Бо щось. Думаю, що лишатися, думаю, ні. Це ваш вибір. Так, де мені камеру поставити? Де мені тут камеру можна всунути? Тут от. Запускаємо. Всім привіт! Сьогодні я буду грати в Майнкрафт. Давайте добудемо дерево. Давайте, все. Так, все, всем до встречи и всем пока.